Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтесь всі швиденько, бо сьогодні ми будемо читати щось цікавеньке. Беріть свої улюблені іграшки, подушечки, ковдрочки, тати, мами, дідусі, бабусі. Наливайте горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. А сьогодні у нас казка буде називатись «Фонтан, який вмів плавати». Уявляєте? Фонтан, який вмів плавати. І написав його Михайло Пляцковський. Різні фонтани бувають, але той, про який піде мова, був плаваючим фонтаном. А плаваючим він був тому, що випускав його над блакитним морем кит Дивачко. О! Куди б дивачко не плив, там і фонтан іскрився. Різнобарвні струмені високо злітали. Так високо, що їх звідусіль видно було. Уявляєте, діти? Допитливі пасажири на палубах величезних білих теплоходів роздивлялися в біноклі підзорні труби. Цей самотній, плаваючий у морі фонтан. Вони плескали в долоні, вони кричали «Ура! Ура! Ура!» Що там? Навіть дельфіни починали радісно стрибати, здалеку помітивши китеня дивачко. Морським коникам і морським коровам, медузам і восьминігам, оселедцям і кількам, і навіть електричним скатам подобався фонтанчик, який блищав на сонці. Лише тільки акула злюка не звертала на дивачка жодної уваги. Вона робила вигляд, ніби їй абсолютно байдуже.
Є фонтан чи нема фонтана? А насправді акула заздрила дивачкові, адже всі говорили тільки про нього. Одного разу вона не стерпіла, підпливла до дивачка і пробурчала: «Кому потрібен твій фонтан? Він же всім нам давним-давно набрид. Завжди одне й те ж саме». Дуже образився дивачко на акулу. Взяв і поплив у відкритий океан. Спорожніло блакитне море без китеня. Марно пасажири в підзорні труби дивилися. Ніде не було видно знайомого плаваючого фонтанчика. Через місяць занудьгувала й сама акула злюка, через яку все й сталося. «Сумно мені», – поскаржилась вона дельфінам, – «чогось не вистачає, а чого ніяк не можу зрозуміти». «Краси не вистачає», – відповіли їй дельфіни. Краси, яку так щедро дарував усім нам кит Дивачко. І, звичайно, дельфіни мали рацію, тому що там, де немає краси, завжди чогось не вистачає. Пошкодувала акула злюка, що даремно образилась на китеня. Але було надто пізно. Ось з тих пір китеня дивачко і плаває у відкритому океані. Ось така вам, діти, повчальна казка про красу і про те, що спочатку потрібно думати, що казати. Зрозуміли? Але навіть якщо і не зрозуміли, то тати, мами, дідусі, бабусі вам пояснять. Ну все, ось вам така повчальна і красива казочка. Трошечки сумна, але я думаю, всі зрозуміли. Ну все, пока-пока. До нових зустрічей. Я пішла готуватись до нових цікавих казок.